Матчі між Великою Волею та Стільськом завжди мають бойовий характер, адже це дербі Тростянецької ОТГ. Тому команди вже з перших хвилин, без розвідки і без ідей, понеслись вперед. Тому толку з такої активності було мінімум, що туди, що сюди, вхолосту. З плином часу жовто-сині зрозуміли, що сумбур користі не принесе, і спробували, як то кажуть профіки, зв'язати два паси. Зв'язали рівно два паси і вибили в боротьбу, де частково за допомогою фарту, частково за допомогою майстерності однієї людини в нашій команді, яка причетна до професійного футболу Олега Коса, рахунок було відкрито – 1-0. Одному ж із лідерів команди Стільська Романові Котику залишалось хіба нервово бити в долоні. Партнери зрозуміли настрій свого лідера і тут же організували атаку у відповідь на пропущений м'яч. На щастя для голкіпера Великої Волі, який вже четвертий тур мріє відстояти 0 Максима Клименка, м'яч пройшов в лічених сантиметрах повз стійку. Надалі ініціатива повністю була в ногах футболістів у жовтих футболках. Проте кожна атака була настільки далека від успіху, як Російська Федерація від цивілізованого світу. У атаках без розіграшів били вище, у атаках з мінімальним задумом били і вище, і мимо. В контратаках просто мимо. Іноді просто били з надією, що кількість в будь-якому випадку має перерости у якість. Так і сталося. В серединці першого тайму ідеально проведена контратака без жодного зайвого руху і дотику дозволила подвоїти перевагу в рахунку і значно покращила настрій усім чотирьом вболівальникам нашої команди. Прийшов час показати себе і в розіграшах кутових ударів. Розіграші є, ударів нема. А от команді суперника, якій толком нічого не вдавалося створити біля воріт волян, залишалось тільки агресією реагувати на дрібні фоли наших захисників.
Якого хуя він тягне? Що Встаєм! Встаєм! Швидше, Нік, Макс, швидше!
Хороше вибивання від воріт теж даром не проходить. Після скидки головою знову удару завдавав Олег Кос. Проте тут воротар команди суперника на висоті. Тут коментаря я не придумав. Проте мені завжди піхають, коли даю пас п'яткою. Вирішив просто показати хейтерам, що не все так погано. Хороше вибивання від воріт даром не проходить. Здається, я вже це казав. Не так важливо. М'яч у сітці. Підсумок першого тайму 3-0. Хоча команда суперника непогано вгризається під завісу першого тайму і навіть влучає у стійку воріт. Сухий м'яч Максима Клименка був під загрозою. На початку другого тайму нам вдалося забити два швидкі м'ячі. Спочатку наш сьогоднішній джокер Олег Кос оформив хет-трик. А вже за кілька миттєвостей Святослав Романюк, скориставшись майстерним вибиванням від воріт та прикрою помилкою голкіпера, зробив рахунок непристойним – 5-0. Здавалося би, час дати паузу, бо такі розгроми в дербі не личать. Проте Олег Кос думав по-іншому і записав на свій рахунок покер. Коментар футболіста команди суперника найкрасномовніше описав результат на табло. Не пройшло й кілька миттєвостей, як футболісти в червоній формі теж згадали, як забивати м'ячі, і за якихось 5 хвилин відзначились двічі. Один з голів на свій рахунок записав Роман Котик. Символічно, що святкувати гравець не став, а просто почимчикував до власних воріт, махнувши рукою на то все. Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу Великої Волі у дербі зі Стільськом 6-2. Далі буде або не буде.